Конуси тут це саме нам бешкетує. Приїхав тут те саме, на впевненому. Старт по готовності, погнали. По задньому колесу все добре. На місці. Погнали. Можна. Так, перепрацьовує, мені здається, правою рукою на гальмуваннях, ну, типу внутрішньою рукою. Тобто трошки краще корпус назад і краще, краще розвантажувати руки. Буде полегше в поворотах, розворотах. Раніше буде закриватись кермо, будуть з меншими радіусами, а на цьому мотоциклі це прям супер важливо. Підскакує трошки, відіграє підвіска, тому що зарано повернув, почав відпускати гальма, почала, почала працювати вверх-вниз мотоцикл і, відповідно, вправо-ліво почало крутитись кермо. Так, отлично, з кутом нахилу, очікував постановку, вона не сталась. Тут різко не дочекався постановки, ще можна пізніше, ох, дергаємо, що почав, почав стресувати, я тут ще під руку говорю, давай, збирайся. Ох, підслизнувся ще, ну нормально, там це, це дев'ятсот кубов, ви що ви думаєте, там стільки моменту у нього, е, ще й запал який. Ну, ну от, я, ми коли говорили про Сузуки, я наводив приклад е, дев'ятку, е, і просто це у вигляді трейсера, але на тому ж моторі дев'ятка. От дев'ятка, вона телепортує, це типу дуже, дуже потужний мотоцикл для міста, я би сказав, надпотужний. От я не знаю, хто їздить там типу, на потужніших, е, нема де кататись. І от десь вісімсотка, сімсотка це якраз саме воно. От приблизно сімсот шістдесят це якраз у Сузуки оцього джі ес ікс, а, дуже хороший, хороша кубатура. Хвилина сорок п'ять, п'ять дев'яносто один. Е, гірше проїхав на дві секунди, ніж попередній раз, а хоча там були штрафи, цей раз чисто без штрафів показують маршали. Один.